Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам, як приготувати справжній класичний борщ, улюблену страву багатьох поколінь. Отже, почнемо з інгредієнтів. М'ясний бульйон, зварений на свинині або яловичині. Це основа нашого борщу, яка додасть страві насиченого смаку. Картопля, буряк, капуста, морква та цибуля. Це наші основні овочі. Трохи томатної пасти або свіжих томатів, щоб додати кислинку. Часник, сало, зелень, сіль, перець та лавровий лист для довершення смаку. А тепер перейдемо до приготування. Спершу варимо м'ясний бульйон. Покладіть м'ясо у каструлю з водою, доведіть до кипіння та зніміть піну. Варіть на слабкому вогні близько двох годин. Поки бульйон вариться, підготуйте овочі. Буряк натріть на терці та трохи збризніть оцтом, щоб він зберіг свій яскравий колір. Моркву натріть, цибулю подрібніть, капусту нашинкуйте, а картоплю наріжте кубиками. Обсмажте буряк на сковороді з невеликою кількістю олії. Додайте томатну пасту або дрібно нарізані томати і тушкуйте близько десяти хвилин. Далі приготуйте засмажку. На іншій сковороді обсмажте цибулю і моркву до золотистого кольору. Коли бульйон готовий, додайте в нього картоплю та капусту. Варіть десять хвилин. Потім додайте тушкований буряк і засмажку. Варіть ще десять хвилин. А тепер секретний інгредієнт. Розітріть сало з часником і свіжою зеленню до стану пасти та додайте в каструлю. Це зробить борщ ще більш ароматним і насиченим. Завершіть приготування сіллю, перцем і лавровим листом. Дайте борщу настоятися двадцять-тридцять хвилин перед подачею. І ось ваш класичний борщ готовий. Подавати його слід зі сметаною, чорним хлібом і, за бажанням, шматочком сала. Смачного!